Як смажити на будь-якій сковорідці так, щоб до неї нічого не прилипало? Показую. В моєму минулому відео я вже показував, як готувати на сковорідці з нержавіючої сталі. Але знайшлось багато людей, які писали коменти, що в них нічого не виходить. Тому показую спосіб, який працює на всі сто відсотків. Поїхали. Для цього нам буде, звичайно, потрібна плита. В мене є така величезна з нержавіючої сталі. Є ще така, до неї також все прилипає і смажу я однаково з пергаментом. Розігріваємо сковорідку двісті п'ятдесят градусів. Це не важливо, просто нагрійте її, ви можете навіть на холодну кинути, по барабану. Ставимо пергамент, даємо трішечки олії. Багато можна не лити, скоро літо, треба кубики пресу. Беру рибу, в мене тут такі обрізки лишились з форелі, на олійку її. Раз, два і все. Готуємо скільки вам потрібно, дві хвилини, три хвилини. В моєму випадку я тільки обжарю, а далі вже запікаю в духовці. Але дивіться, я тільки поставив, бачите, шкварчить. Погляньте, руками голими. Беру рибку, дивіться. Просто, абсолютно, нічого ніде не прилипає. Ну а після того, як посмажили, беремо пергамент і просто знімаємо. І вуаля, у вас ще й до того всього чиста сковорідка. <laughs> Ну не лайфхак, а пісня. Зберігайте, користуйтесь на здоров'я, готуйте швидко, правильно і получайте від того задоволення. Не забудьте поставити лайк, якийсь комент мені для просування. Та й просто подякуйте якийсь там щось там. Все, всіх обійняв, папа. <laughs> Біжіть смажити рибку.